Милиция подъехала, ура!
О, і вони знімають.
Ну, я виключився, що позвонив, там або перезвонив.
Ну, подъехала милиция сюда до селищної ради.
Та мене не знімає. Знімай, знімай, знімай.
Ви знаєте, до селищної ради?
Не, не, наверх, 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 наверх. Сюда, сюда.
А що тут видно?
Ну, кто вас вызвал? Что, объяснять вам? Что, что вам объяснять? Кто вас вызвал?
Ну, нас хто? Нам був виклик черговому частини, а вже нас він відправив.
Ну кто? Я депутат Глевахівської селищної ради.
Це не до нас питання. Це...
Я понял.
Доброго дня.
Василя Васильовича, будь ласка, хто з кабінету наказу не до заступника. До заступника.
Куди?
Це саме. Вони повинні, вони повинні. Що ти показуєш?
Ви не присутні на сесії. Ви написали,
Ви написали, що відмовляєтеся. Ви, Жеребцов, ідіть давайте пояснення міліції, за що ви вдарили, депут- за що ви вдарили заступника голови селищної ради Недогібченка.
Я хочу Я Я хочу узнати, хто визивав міліцію. Я хочу узнати, хто визивав міліцію.
Я визивав, тому що мене вдарили Недогібченка Костянтина Васильовича, мого заступника.
по якому питанню. Ударили?
Да, вдарили на сесії. І зараз міліція ці питання займається.
Хто вдарив? Хто вдарив? Хто вас вдарив?
Жеребцов Валерій Володимирович.
Жеребцов Валерій Володимирович, у вас свідки є? Хто свідки?
Через те є пропозиція. Усі ці свердловини і всі ці інженерні мережі і споруди прийняти на баланс селищної ради і передати на обслуговування наш Глевахівському ЖЕКу.
Знімайте, всіх депутатів знімайте, знімайте, знімайте. А ось ціна питання.
Хто за дану пропозицію, прохання проголосувати.
Ціна питання.
Хто проти?
Я
Телевізійники можуть собі знімати, у нас іде звичайна сесія.
Закрито, так? Да?
Чого закрито? Ви ушли з сесії.
Будь ласка, будь ласка, коли буде різне, позовете нас. Ви прийняли рішення?
Ви відмовилися бути присутнім, це ваше питання.
Ні, ні. Коли буде рішення, що коли ви нас несли в різ- в різне, будь ласка, позовіть.
Мені визвать міліцію, що вас вивели з зала. Ви що самі написали, що ви не повинні там бути.
Міліція тут, будь ласка. Може міліція вивести депутата?
Товариство Фомальгаут просить провести інвентаризацію земельної ділянки.
Олександр Васильович, я питаю, міліція може вивести депутата з сесійної зали?
Прошу провести інвентаризацію земельної ділянки.
Розписався. Ну в різне я зайду.
Так, шановні, давайте не звертати уваги, все. Прошу провести інвентаризацію.
Хто це зробив і так далі. Ну, естественно, ніхто не хотів це виносити на сесію, однозначно. Ми обступили стола, тобто не дали проводити сесію.
Я зачитувати почали все.
Ну, він про своє в різне і так далі. Ніякого різного. Зараз ми надаємо слово депутату, який озвучує, що відбувалося, хто скільки проголосував і так далі, тому подібне.
Хто приймав участь в фальсифікаціях?
Ні в яко, да, хто приймав які рішення. Ні, понятно, що це не приймалось, бо воно не хотіло прийматися.
Угу.
В різне, потім і так далі. Ви розумієте, що таке в різне і потім.
Угу.
Починати сесію треба з цього, з виборів двадцять восьмого жовтня.
І озвучити оцих фальсифікаторів, блядь, і лжесвідетелів, да.
Да. Ми обступили це діло, обступ... обступили це діло, обступили сесію, не дали починати сесію.
Не перебивайте, хай буде.
Ну, трошки там поштовхалися, один питався мене штовхнути, там составили протокол, що я його чуть не побив. Вони.
Міліція приїхала.
Міліцію визвали.
Да, міліція приїжджала, то є таке діло. Питання не в тому. Він забрав цих депутатів із школи, перейшли, звісно, в селищну раду.
А як забрав?
Ну, таке діло.
Депутати за мною, і вони пішли, як цепні собачки за мною.
І вони пішли за ним, коротше. Ну, добре, різне, різне. Ми чекаємо різне, чекаємо вас, щоб зайти, зняти, і щоб депутат в різне зачитав.
Так, такий, смисл був такий, що перед тим, як почати сесію, треба було дати політичну оцінку депутатам і Шепеленку, які приймали участь в
Закінчити.
Безпосередньо, безпосередньо.
фальсифікації безпосередньо.
Та надо оцих
Розумієте? Голова і чотири,
Чекай, почекай.
лжесвідетелів взяти було.
По, по цій, по цій листовці.
почекай, і чотири депутати, і голова.
Це я зрозумів.
Розумієте?
Да.
Ми на цьому настаяли. А вони хотіли в різне. Як можна в різне? Ми, ми тут будемо люди, проблеми про людей рішати. Хто, який має право Шепеленко, ці чотири депутата, які стерли з лиця землі вісім тисяч виборців?
А він же там один із тих, хто
Да,
Да.
свідчив, так?
да, хто
Да, да, да,
І депутати
свідчив, і в суді,
да, да.
є, і депутати там є.
і в суді він. Яке має право ці депутати і цей Шепеленко мають право рішати проблеми людей, яких немає. Ми хіба не правильно?
Благодаря.
О, є- тобто фабула справи яка? Е, Питання по виборах не було в повістці дня, правильно?
Не було.
Не було. І він, він наполяг, він, ви хотіли внести?
Ми хотіли його внести все. На сесію.
Да. Які, які,
Давайте я скажу. Я, я скажу.
Міша, подожди, ну
Я вчора прийшов як депутат, написав звернення.
Мишко, які, які... А, звернення було, так? Да?
Да, я написав звернення. Він на моєму, що я як один депутат написав відмовити. Я його питаю, хто ти такий? Що відмовити? Хто ти? Ні, відмовити. Сьогодні ми написали перед сесією, опять-таки це саме звернення, підписалося дев'ять депутатів, і перед началом сесії я положив її на стіл. Почали голосувати, я, ну як вони обично, проголосую. Набирається п'ятнадцять голосів, не, не пройшло.
не включати повістку.
Е, включити одна теж не пройшло, бо десять голосів. Патова ситуація. Ми стали, і поки не буде перше,
Та чекайте, вони поставили питання на голосування не включати.
Не включати, да, не включили.
да, не включати, не включати. Ну, не голосів не хватило,
Поставили питання спочатку включити, воно не
Хай він розказує
п'ятнадцять.
пройшло, а тоді
зараз, один,
І, і так не пройшло.
виключити, да.
один розкаже.
Значить, тоді вийшло, ми стоїмо, ждемо, дзвонки, він міліцію дзвонить, ми дзвонимо вам. Е, і тут пішло. Потім він говорить, депутати за мною, він перевів, а в різному.
Ні, він сказав в різному, в різне включ, в різне включив в кінці.
І депутати за мною, ті депутати пішли за ним.
Нам...
Подошло ще два депутата і...
А ми чекали, коли буде в різному, щоб туди зайти.
Да. А ми чекали, коли приїхала міліція.
А чому ви не могли зайти? Якщо було засідання, то ви мали право зайти.
Ні, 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 ні. Ми, Ми почали записувати, що, щоб більше нікого не
Ну, може,
Людина сиділа там,
записували.
Дивіться, ну питання ж не в тому.
чекала, коли буде.
Питання в тому, що ну, по нормально, по процедурі. По-любому це питання, по те, що ви написали всім, то воно прийнято, воно не може бути не розглянуто.
Воно повинно бути першочергово.
Я нормально підійшов тихенько і сказав, вони кажуть, да, ми розглянемо його просто в різному. Не перше в різному, а перше питання там.
В результаті вони дійшли до різного, так? Да?
Ні, да, не питання в тому. Вони ж зразу понаписували, що вони не член, вони, вони не присутні на, на, розумієте?
Для чого? Коли він повів депутатів туди, ми, спе- я спеціально своєю рукою записував, щоб більше нікого з депутатів, в них нема кворуму, щоб, щоб не було п'ят- п'ятнадцять з ним, з ним уходить, щоб не було сесія тут у нього, щоб кворуму не було сесії.
Хотіли, типа, щоб зірвати
А кворум скільки там?
шістнадцять чоловік.
Був, був. Був.
Подошло два чоловіка, е, тоді вже, як тут, і у них кворум був.
Ну, у них було. А ви всі написали, що ви не, що ви не
Да. Да, щоб, щоб
Що не
присутні.
більше.
присутній.
Да, і виходить, ви як підійшли, то вас, ну, не, вас на сесії немає.
Да, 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 да.
Тобто ви самі написали, і все.
Коли приїхала міліція, я того зайшов.
Ну.
Не заходьте, тому що ви написали не це. Ну він визвав міліцію. Для чого? Ж там кого-то штовхануло, що це діло було по- пояснення.
Він зразу визивав, що сесію зривають.
Значить, да, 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 я е, говорю, як дійдете до різного, будь ласка, мене позвіть, і люди ждуть, і депутати ждуть, і приїде депутат Романюк.
Зразу визивав. Ще ніхто не штовхався.
Отак я сказав.
І він бігом, бігом, і все.
Получилося що? Бігом-бігом, і до різного дійшло, і все.
І сесія без перекру.
І
Поки по...
Так ви, ви, ви ж там були, дійшли до
кончилось все.
Да.
різного, і що?
Ну я набрав, щоб прийшли сюди.
Прийшли, поки не набрали, вони бігом раз і розійшлися. Все, прийняли рішення, що
Ну, бо,
Отак, отак
це.
правильно, так а як?
би воно розглядалося в різному.
Ну, ну, це не, не зразу.
Воно б не дійшло до того просто. Віктор Петрович, не дійшло.
Главі ще це. Значить, на цю листовку, що я це діло, на мене подав прокуратуру. Я цього не боюсь.
Та Міша, ну Міша, ну що ти, блін, це все починаєш?
Смисл в тому, що хто кому дзвонив, зараз в кінці нема.
Він сказав, що подать.
Ні, так я.
Поки що, ви- ми не встигли.
Якщо прокуратура подасть по лістовці, буде розбирати.
Викладемо в інтернет, як те, як голова ставиться до фальсифікації в Глевасі. Це буде, це люди можуть.
І він, він
Хорошо, хорошо.
Це лю...
головний, він головний, головний фальсифікатор, він все організував тут.
Да, де, це буде, це люди, да, лю... подивіться, ми вирішимо два, два питання. Люди, по-перше, побачать е, обличчя, тобто як він ставиться до, до волевиявлення громадян. І друге, ми створимо певний суспільний резонанс.
Сессию в кабинете проводим.
Да.
Да, да. Е, Віктор Миколаївич, ще слово можна?
Що
Е, Получилося як?
можна було б заактувати, звісно, це. Да?
Получилося як, що кол...
Ну не можемо акти написати, це не проблема.
е, в процесі цього, коли я озвучував оце, що хто яку дільницю спаскудив, хто подавав позов спостерігачів, хто свідчив, получилося, що там Поповиченко не підписував.
Чотири депутата наші, чотири сільські депутати.
Уже там чотири людини, які говорять, ми не писали, хтось підписував за них.
Ну за нього ж хтось підписував, ну ця листовка була ви- виготовлена із е, результатів судових рішень.
Це є повод подавати в прокуратуру.
Тобто, люд, а людина каже, що вона не
Людина не знала на.
Не підписував.
підписувала і не знала. Ну за нього хтось підписував, суд приймав це діло.
Зачекай, хто? Так ви мені вчора
Бо
І я вчора
відмічали.
вчора одного, а це
одну дав, а
А
ще виявилося, що...
сьогодні, сьогодні Поповиченко
хто ще?
Поповиченко там.
такий є.
Дайте я відмічу зразу, ну що ж ми будемо
Я то давав тобі.
Понимаєте?
зараз?
Ну, його будуть...
У вас же листовки ці є?
Давай листовки.
Дай листок.
Дай листовки зі.
Кому?
Ні, ні, от.